Минає час? У наших поколіннях і досі ще через віків пітьму лишаються і щастя, і біль незмінні. Стоїть питання гостро так: чому? Чому у світі цьому сліз багато? Чому навколо стільки є тривог? Чи можна гори зі землі забрати? Як дивиться на все це з неба Бог? Чому він війний і голод допускає? Хіба йому не шкода матерів? Хіба ж він сироті не співчуває? Чому бур'ян гріха кругом розцвів? Хіба ж без сили він все зло забрати, сказати ні і бідам, і журбі? Де відповідь сьогодні відшукати? Так важко нам признатися собі. Бог добрий, ні на трішки не змінився, що сів ведему людям волю дав, з яким же смутком Він на світ дивився, коли той світ Ісуса розпинав, замість любові вибрали вараву. Буденним нам і звичним стало зло. Лишилось нас свободу досі право, перо до нас у руки прийшло. Ми пишемо історію сьогодні і ми самі формуємо цей світ, відкинули, якщо тепло Господнє, тому і не розтане в душах літ. Відповідальність нам лягла на плечі за всі страждання, радість чи красу, за сльози вдів, за посмішки малечі, невже внесемо знову цвях Христу? є воля обирати? Як нам бути? почати з себе варто вже тепер, бо зло і горю це проти отрута. Давайте ж ми напишемо шедевр, давайте сонцем у пітьмі світити. Ми можемо самі змінити світ, якщо не перестанемо любити, якщо ми не потопчемо вір світ. А щоб земля наповнилась піснями і щоб настав нарешті добрий час, хай і згода буде поміж нами, хай Бог завжди перебуває. Taip.